Я очікую гарного настрою і мені здається, що буде цікаво і буде клас.
12-річна Яна Ліщак і ще кілька десятків школярів взяли участь у велопробігу 1 червня на Тернопільщині. Маршрут, який починався і завершувався у Козові, пролягав через села Криве, Щепанів, Кальне, Йосипівку. Загальний шлях – майже 30 кілометрів.
Ми фізично, морально підготовлювалися, хотіли, щоб було все класно, гарно і без проблем.
Захід присвятили Міжнародному дню захисту дітей. Більшість учасників – місцеві школярі.
Такі заходи дітки трошки прокатаються на ровері, трошки десь побувають в селах нашої громади, десь щось їм розкажуть, щось покажуть по дорозі. Я думаю, діти будуть задоволені.
Такий велопробіг у Козівській громаді проводять вже третій рік поспіль. По дорозі учасники зупинялися у селах біля історичних місць і пам'яток.
Мені важливо, щоб діти отримали задоволення від цього пробігу, пізнали те, що їм розкажуть, і побачили. Ну і як-не-як все-таки свою фізичну підготовку покращили.
Проїхала на велосипеді разом з іншими учасниками й директорка благодійного фонду «Покрова» Любов Вовк. Каже, емоції переповнюють.
Дуже щаслива, що я взяла участь в такому заході, і я вдячна всім організаторам за те, що запросили нас до участі. Було дуже цікаво тим, що це не просто велозабіг, який має спортивну якусь мету, а також і пізнавальний такий краєзнавчий захід. У селі ми зупинялися, мешканці села виходили, кричали «Слава Україні», махали діткам і розповідали про своє село.
Також з нагоди Міжнародного дня захисту дітей у Козові провели й інші заходи. Діти танцювали, грали командні ігри, малювали. До дошкільнят і учнів молодших класів завітали працівники поліції, пожежники та медики, які проводили різноманітні майстер-класи. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.